Дякуємо, Харків. Ви сьогодні були неймовірні. Так Океан Ельзи прокоментував концерт у першій столиці. четвертого червня стадіон «Металлист» був заповнений шанувальниками вщерть. На концерт прийшли більше п'ятдесяти тисяч людей. За підрахунками деяких джерел, фанів було майже сімдесят тисяч. Їхні пісні знають далеко за межами України і підспівують незалежно від того, чи рідна їм українська. Перед Харковом Святослав Вакарчук відспівав у Єревані, а вже до кінця червня проїде чотирма містами України. Усе це в межах світового туру, що триватиме шістнадцятий і сімнадцятий роки. Тож чуттєву, емоційну та глибоко патріотичну творчість океанів почує не тільки Україна, а й Білорусь, США, ОАЕ, Грузія тощо.
Знаєте, сьогодні я перед концертом зустрівся з великою кількістю наших воїнів АТО, які повернулися недавно звідти. Дехто з них поранений, але, але багато, але багато хто з них не повернувся взагалі. І я пам'ятаю наш перший виступ в цей новий час для України два роки тому тут, на Металісті. Якраз в той ранок відбулася трагічна подія, розбився наш літак в Луганську з воїнами. І пам'ятаю, як ми, які ми всі тоді були напружені тут, і які ми були сумні. Я не думаю, що у нас зараз набагато більше приводів для того, щоб веселитися, але у нас точно набагато більше приводів для гордості, для того, щоб гордитися нашими воїнами. І для того, щоб розуміти, що ми стали сильніші за ці два роки. І найголовніше, це треба бути великим героєм, щоб віддати своє життя за батьківщину. Але я би хотів, щоб найбільші наші герої сьогодні поверталися додому живими і продовжували боротися нас тут на внутрішньому фронті кожен день. Це те, що нам сьогодні найбільше потрібно.
Історію однієї з пісень, а точніше присвяту до неї, Святослав Вакарчук озвучив просто зі сцени. Тим більш, що та, хто першою прочитала слова до Евересту, була на концерті у Харкові. Океан Ельзи співав у тому числі і для Надії Савченко.
Написав текст цієї пісні в одному листі. Я рідко пишу листи, але це був один з особливих листів. Я не був впевнений, що людина, якій я його пишу, його прочитає, але дуже щиро хотів написати ці слова а, раніше, ніж їх почує будь-хто інший, тому що мені здавалося, що вони цій людині дуже поможуть. Я не знаю, чи помогли конкретно ці слова, але я щасливий, що і цей лист, і багато сотень тисяч листів і молитв, які ми кожного дня робили, спрацювали з цією людиною, за якою дуже переживав, все добре. А Ця людина, цю людину звати Надія, ви знаєте, про кого я говорю. Вона сьогодні тут в цьому залі.
У Харкові пролунали і інші пісні присвяти воїнам АТО і пісня для Скрябіна. Так гурт разом зі стадіоном вшанували пам'ять про музиканта.
Цю пісню я написав колись під враженням сумної події. Вона про нашого колегу і хорошого товариша, як я колись сказав, товариша по зброї, який, на жаль, трагічно пішов з життя. Ця пісня присвячується Кузьмі Скрябіну. Сьогодні, я думаю, він чутиме нас.
Харків віддячив океанам за три години драйву оплесками, емоціями, а ще подарунком. Лідера гурту помістили в раму та передали йому ж особисто.
Ой, це вишитий портрет. Покажіть там є, бачите? Це все вишито.
Востаннє Океан Ельзи приїжджав до Харкова в дві тисячі чотирнадцятому. Цьогоріч музиканти відіграли тридцять пісень і тричі виходили на біс.
Це Океан Ельзи, Крихітка, це Україна, і це Харків.
Анна Черненко, Ігор Мельник, Вісті.